Міністерство економіки України пропонує створити агентство із питань державних закупівель. Про це йдеться у законопроекті про здійснення державних закупівель, який опублікований на сайті міністерства. Зокрема, за законопроектом, відповідний уповноважений орган належить до галузі управління Міністерства економіки України. Уповноважений орган очолює керівник, який призначається на посаду та звільняється із посади міністром економіки України. Словом, така своєрідна і чергова спроба упорядкувати державні закупівлі, якими вони є насправді і чи йдеться до того, аби навести лад у такому секторі. Поговоримо далі із Владиславом Зубарем, головою Союзу громадських організацій «Тендерна палата закупівель за кошти бюджетів усіх рівнів».
Вітаю.
Здравствуйте. І, зокрема, віце-прем'єр Тігіпко і багато в Міністерстві економіки, і новий уряд казали, що наведуть лад із державними закупівлями. Десь місяць тому у нас була ціла серія, ми тиждень говорили про державні закупівлі, і кожен із гостей сходився на думці, що вони які є, такі є.
Ну, ми сподіваємося, що нарешті наведуть лад, бо з 2 квітня 2008 року діяло тимчасове положення, яке було восени 2008 замінено на постанову 921, яка діє до сьогоднішнього дня. І вимоги і Світового банку, і взагалі, коли Україна приєдналася до СОТ у 2008 році, була вимога – це прийняття закону про державні закупівлі. Тож сьогодні з'явився на сайті Верховної Ради законопроект в нової редакції 22, законопроект 2261-1. Це дуже позитивно. Але якщо ми розглядаємо ті механізми, які започатковані в цьому законопроекті, то можна сказати, не повністю цей законопроект
Ну, словом, він виписаний таким чином, що і зараз можна навіть за того законопроекту під одну компанію проводити і закупівлі, і так далі.
змінений. Ну, якщо порівнювати його з тим законопроектом, який повернув на доработку президент, мені здається, той законопроект був кращий, але там була проблема з органом оскарження. Зараз цей орган оскарження стає антимонопольний комітет, але там важко сказати, що він буде дієво працювати, тому що три державних уповноважених не завжди зможуть знайти час, щоб розглянути сотні скарг, які будуть приходити.
Антимонопольний комітет. А Держкомстат ціни визначатиме, це нормальний крок? Ну, оскільки раніше була спеціальна довідка, виписка, приписка.
Так. На думку моїх колег, все ж таки краще, щоб оцінювачі визначали ціни. Але в світі існує і така можливість, коли видаються бюлетені або якісь журнали, в яких зазначаються ціни стали. І вже відповідності до цих цін проводиться закупівля. Те, що у нас пропонується по цінам минулого місяця, то ми знаємо, якщо у нас є інфляція, то не завжди буде якби можливо закуповувати.
Ну, це просто питання про ринковість йдеться.
Так.
Але все-таки, ну, навіть якщо визначати справді от, реально за цінами попереднього місяця, це для держави буде дешевше, ніж визначати за цінами якогось чиновника із певного міністерства чи відомства.
На мою думку, все ж таки не буде економії бюджетних коштів, тому що середньоринкова ціна – це не завжди найменша ціна. Вона може складатися із багатьох великих цін, і можуть навіть учасники самі завищувати ціни для того, щоб з'явилася середньоринкова ціна. А ще додавати до цієї базової ціни 15%, то ми кажемо про те, що ми не заощаджуємо, як в розвинених країнах 10-20%, а ми навпаки 15% вже переплачуємо.
Дай Боже, аби 15.
Так, звичайно.
Ось, значить, цей законопроект, про котрий згадував я, і законопроект, ветований президентом Януковичем, значить, зараз іде вибір між двома поганими законопроектами.
Ну, на мою думку, цей законопроект ще гірше. Там треба було тільки визначити орган оскарження і все. І ну, там деякі пропозиції президента врахувати. А цей законопроект, він взагалі його переробили таким чином, що ми не можемо його впізнати. То зовсім інший законопроект.
От наскільки доречно віддавати державні закупівлі Міністерству економіки?
Якщо б це було Міністерство економіки, а при Міністерстві економіки створюють...
Міністр економіки визначає керівника ось цієї структури.
Але це незалежна агенція, яка буде проводити закупівлі. І, до речі, для того, щоб взяти участь в торгах, треба реєстраційний внесок внести. По моїм підрахункам, якщо 1700 гривень в минулому році у нас було 140 тисяч учасників, то десь 250 мільйонів за рік можна держбюджет отримати тільки за це.
Ну і в такому разі втрачається сенс у підприємців брати участь, оскільки виграєш, не виграєш, гроші державі, точніше, певній структурі платиш.
Так, звичайно. Я з вами повністю погоджуюсь, але ще, якщо учасник не задоволений торгами, він Зараз може оскаржити, але та можливість, яка дається в новому органі, ще потрібно платити внесок 5 заставу 5%. І навіть якщо не звертаєшся до уповноваженого органу, а в суд, все рівно треба платити 5%. То з великої суми ви можете порахувати з мільйона, то скільки буде, або з 10 мільйонів, яка сума. Позитивно, що в цьому законопроекті йде децентралізація. Дається можливість головним розпорядникам, обласним адміністраціям погоджувати процедуру закупки одного учасника до 10 мільйонів. Я вважаю, це дуже позитивно.
Тобто із центра йде на місця, оскільки раніше від центру все відбувалося.
Так. Ну, бо державне регулювання, воно передбачає як централізацію, децентралізацію. Ми бачимо цей позитивний процес. Деякі функції передаються на місця.
Ну, зараз не може йтися, от як ви згадували про оскарження. У нас процедуру оскарження зробили так, що це додаткові гроші для того, щоб оскаржити, заплати ще коштів, які тобі не повернуть. Тобто створюється перед компаніями, перед українським бізнесом, аби державі надати послуги або ж товари, вони мусять за них заплатити учетверо.
Я згоден, да.
І з новим проектом, от скажіть, як процедуру оскарження, рекомендації, як її провести? Судом неефективно.
На сьогодні взагалі кожні четверті торги не відбуваються. Якщо подивитися на сайт Міністерства економіки, то позитивних рішень за лютий ви взагалі не знайдете. 40 скарг, які там знаходяться, вони всі показують, що ці скарги щось там недороблено і відхилені. Їх взагалі не розглядали. Тобто дуже важко оскаржити ті дії замовника, які учасник вважає, що вони там дії або бездіяльність, які не, ну, являються неконкурентними, там, порушують права учасника. Це дуже важко довести.
Коли за справу береться суд, це справа можна на ній ставити крапку, оскільки суд може розглядати рік і півроку, і справа робиться абсолютно неактуальною. Як відбувається, то є яскравий приклад, є ж країни цивілізовані, де бізнес поставлений в законодавчі рамки і в рамки, перепрошую за тавтологію, бізнесові. Як купити товарів на півмільйона євро у Франції чи то в Німеччині, і як купити на півмільйона гривень в Україні? Точніше, надати послуги державі на ці кошти.
В Україні, якщо надавати посередники, в Італії є схоже агентство, про яке йдеться мова зараз, але там фінансування взагалі, ну, частка від, ну, оплата йде послуги учасниками.
Посередники є?
Ну, досить цікаво і непогано працює. До певної суми. А Якщо сума перевищує межу, то вже по законам, по деклараціям Євросоюзу все відбувається.
Ну, там, словом, законодавча база абсолютно сформована для того, щоб поставити то у нормальне русло.
Так.
У нас лишається секунд 30-40 до завершення програми. Я пропоную кількома словами окреслити. От ви як експерт, людина, котра з цим працює, перспективи бачите упорядкованості і наведення ладу цього року державних закупівель? Чи ми побачимо нові специфічні схеми?
Я сподіваюся, що все ж таки Україна прийме угоду про державні закупівлі в рамках СОТ. І в цій угоді даються всі можливості для того, щоб проводити нормальні закупівлі і економити державні кошти. І сподіваюся, що цей законопроект, який запропонований, все ж таки він не буде прийнятий, він буде перероблений.
Зрозуміло. Я вам дякую за розмову, дякую за вашу позицію. Словом, уповаємо на здоровий глузд і на те, що в цій державі повинні ставити крапки. Держава повинна купувати товари і послуги за адекватні ціни, оскільки весь світ оголосив про скорочення видатків, а в нас видатки наростають. Дякую вам.
Дякую.
На цьому все. Нагадаю, говорили із Владиславом Зубарем, головою Союзу громадських організацій «Тендерна палата закупівель» за кошти бюджетів усіх рівнів. Більше інформації на нашому сайті fbc.net.ua. Лишайтеся з першим діловим, будьте першими.